Ось хочу вам показати ще так, щоб ви відчули об'єм. Все рівно горизонтальна і вертикальна зйомка, вона інша. Тому буду, якщо не забувати, буду знімати. Колізей взагалі забула зняти. Потрібно слідкувати за цим. Людей дуже багато. Ось так виглядає центр. Трошки пройду, подивимось декілька таких місць, де люди підходять, знімають талони, ось такий декор,
Como entrelazado.
статуї. Ось по центру також зараз швидесенько хочу зробити. Ось так. Швидесенько хочу вкластися в 3 хвилинки. Хочу основні такі позиції показати. Ось так виглядає.
Ok.